Заробити на культурі у сучасному світі, здається, неможливо. Тим паче, якщо просити на це гроші зі скарбниці – державної, обласної чи міської. Активісти переконують, кількість звітів зашкалює, а витрати необхідно прорахувати наперед, до того ж, ледь не до копієчки. Та, як виявилося, не для всіх. Міжнародний кінофестиваль «Місто мрії» отримав від міста майже 200 тисяч і ще 300 тисяч – спонсорські кошти. На що їх витратили – таємниця ледь не за сімома замками. Хоч спершу говорять відкрито у прямому ефірі ток-шоу «Без ілюзій» 9 вересня.
Управління культури і туризму, воно проплачувало, скажімо, певні постачальники наших послуг.
Ну,
Тобто, ну, наприклад, ну, найбільше, скажімо, якщо ви хочете, найбільша сума, це була, скажімо, 49 тисяч гривень коштувала оренда кінопалацу «Україна». Великий потенціал зростання.
А от щодо інших сум і взагалі містика.
Ну, якщо колеги нам скажуть, що в них є теж проекти тисяч гривень,
Спершу просять 250 тисяч та погоджуються на урізаний варіант у 176. А от вартість перекладу та субтитрів зростає у понад 10 разів.
у нас
На сьогодні, по тому звіту, який я маю, ми дійсно витратили порядка 39 тисяч на проживання суддів. Жили вони в готелі «Мир». Ми витратили десь аналогічну, трошки меншу суму на їх харчування. І, наприклад, я дивилася по звіту от буквально щойно, майже 90 тисяч на переклад фільмів і титрування. Отут у мене є питання. Тобто треба розуміти, да? Тому що від Віктора Булиги я попередньо чула, що зовсім інша сума має витрачатися, що приїхав якийсь хлопець, фахівець, він робить переклад і він набиває титри, і що йому було обіцяно там суму порядка 5-7 тисяч гривень.
А далі обіцянка вже наступного дня оприлюднити всю інформацію на сторінці у Фейсбуці.
Він недавно з'явився у нашому місті.
завтра в Фейсбуці я можу виставити.
Та обіцянка так і залишається обіцянкою. Жодної інформації, окрім вірусного контенту. Звіт фінансовий знаходимо в управлінні культури міста.
Надійшло більше 200 стрічок. Більше 30 стрічок ми вимушені були перекладати і субтитрувати. Ми фінансували їхні накладні витрати. Тобто вони нам приносили договір, що нам треба, наприклад, проживання. Ми перевіряли, скільки людей, де заселяється, чи це номери <laughs> якісь адекватні, без басейнів там і тому подібне. І поселяли тоді. Ми так само перевіряли всі накладні по друкованій продукції, по іншим речам.
І все б нічого, якби не але. Фактично усі основні витрати кінофестивалю оплатили з міського бюджету. То на що ж пішли спонсорські гроші? До речі, таку ж суму, як отримав один кінофестиваль, Поділили між собою 10 молодіжних проєктів. Справедливо чи ні – питання риторичне. Інша річ – амбіції повторити «Місто мрії» у 2017 році і, певно, з більшим бюджетом, у тому числі міською його частиною. Чи стане Рівне насправді містом мрії, у тому числі залежить і від того, наскільки прозоро розділять ті гроші і куди саме вони підуть. Ірина Нечипорук, Олена Демчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.